Христос рождається! Вітаю вас! Сьогодні ми продовжуємо експериментувати і роздумати над Словом Божим. Я думаю, що кожен з нас хоча б раз чув слова, які Ісус говорить про себе і які записав євангелист Іван у 8 розділі 12 вірші. Отже, Ісус каже: «Я світло світу, хто йде за мною, не блукатиме у темряві, а матиме світло життя». Таким чином, кожна людина, яка прийняла в своє життя Ісуса, вона слідує згідно Його Слова, виконує Його заповіді і тим самим теж несе те світло, яким вона запалилася від Ісуса. Сьогоднішній експеримент покаже нам, як людина може знову запалитися тоді, коли вона, можливо, втратила оте світло, яке отримала від Христа. Для цього експерименту нам необхідно мати дві запальнички газові і воду. Отож, одна запальничка символізує Ісуса, інша символізує людину. Людина, яка живе з Богом, вона, отже, Ісус каже, Він є світлом, і людина, яка живе з Ним, теж несе таке ж саме світло. Але в нашому житті дуже часто трапляється так, що гріх впливає на наше життя. І ми часто гаснемо тим світлом, яке несемо від Ісуса, але падаємо в темряву гріха. Отже, таким чином ми, можна сказати, просочуємося тим гріхом. І коли ми захочемо самі вийти з того гріха, ми не можемо цього зробити. Тому Христос приходить, щоб нас запалити. Я думаю, що всі знаємо історію про Закхея, якого вважали всі грішною людиною. Але коли Христос прийшов у його дім, то в кінці Євангелист Лука описує, що сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо й він син Авраама, син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло. Тому ми самі не можемо знову запалитися, але ми маємо Христа, до якого можемо прийти, щоб Він нас знову запалив. Отож, кожен раз, коли впадаємо в гріх, пам'ятаємо, що маємо того, хто може знову нас запалити світлом своєї любові.